Таємничий підземний всесвіт існує не лише в легендах. У попередні десятиліття кількість відвідувачів печер помітно зросла. Все глибше і глибше пробиваються в надра землі шукачі пригод і гірники, і дедалі частіше вони натрапляють на сліди діяльності таємничих підземних жителів. Виявилося, що зараз майже під нами існує ціла мережа тунелів, що простягаються на тисячі кілометрів і огортають всю землю, а також величезні, часом навіть гігантські підземні міста. Польський дослідник Ян Паєнк заявляє, що під землею прокладено цілу мережу тунелів, які ведуть до будь-якої країни. Ці тунелі створені за допомогою високої технології, невідомої людям, і проходять не лише під поверхнею суші, а й під ложем морів та океанів. Тунелі не просто пробиті, а ніби випалені в підземних скельних породах, і їхні стінки являють собою застиглий розплав гірських порід, гладкі, як скло, і мають надзвичайну міцність. Ян Паєнк зустрічався з шахтарями, які під час проходження шреків натрапляли на такі тунелі. Як вважає польський учений і багато інших дослідників, цими підземними комунікаціями носяться літаючі тарілки з одного кінця світу у інший. Уфологи мають величезну кількість свідчень того, що НЛО вилітають з-під землі та з глибини морів. Такі тунелі виявлено також в Еквадорі, Південній Австралії, США, Новій Зеландії. Крім цього, у багатьох частинах світу виявлено вертикальні, абсолютно прямі як стріла, колодязі з такими ж оплавленими стінками. Ці колодязі мають різну глибину – від десятків до декількох сотень метрів. Уперше про невідомий підземний народ заговорили 1946 року. Це сталося після того, як письменник, журналіст та вчений Річард Шейвер розповів читачам американського журналу «Дивовижні історії», присвяченого паранормальним явищам, про свій контакт із інопланетянами, які живуть під землею. За словами Шейвера, він кілька тижнів жив у підземному світі мутантів, схожих на демонів, описаних у старовинних легендах та оповідях землян. Можна було б списати цей контакт на уяву письменника, що розгулялася, якби не сотні відгуків читачів, які стверджували, що теж відвідували підземні міста. Спілкувалися з їхніми мешканцями і бачили різноманітні чудеса техніки, що не тільки забезпечують підземним жителям комфортне існування в самих її надрах, але й що дають можливість контролювати свідомість землян. У Туреччині, у містах Деринкую та Кайкали, дослідники виявили під землею одразу кілька унікальних міст, у кожному з яких могли одночасно проживати до 20 тисяч людей. Розкопки тут ще тривають, але вже зараз очевидно, що гігантські підземелля функціонували як звичайні поселення і були з'єднані між собою 8-кілометровим тунелем. Схожа знахідка у 1902 році трапилася також на Мальті. Цю підземну мегалітичну споруду назвали Хал-Сафлієні. Усередині, після завершення розкопок, археологи побачили повноцінне селище, де одночасно перебувало 7 тисяч осіб, про що свідчили добре збережені скелети. На думку українського вченого Анатолія Іванова, зовнішній вигляд цих гігантських приміщень однозначно доводить, вони повністю підлаштовані для тривалого проживання під землею. Загинули ж люди під час одного із всесвітніх потопів, які стали причиною гибелі багатьох цивілізацій.
У деяких древніх печерах були знайдені скелети людей, ріст яких сягає 2,5 метри. Знайдені печерні тунелі, без сумніву рукотворні, і з'явилися на планеті у період від 9 до 16 тисяч років тому. На той час корінні земляни перебували на дуже низькому еволюційному розвитку, а відтак про будівництво ними міжконтинентальних тунелів не може бути й мови. Але за припущеннями Анатолія Іванова, саме у цей час до нас масово прибували жителі зоряних систем Сиріуса та Немезиди, оскільки життя на їхніх планетах ставало небезпечним через згубні процеси на центральній зірці, яку ми себе називаємо Сонцем. Астронавти розселилися у гористих місцях або там, де тверді гірські породи виходили на поверхню. У Південній Америці є дивовижні печери, пов'язані нескінченними заплутаними переходами, так звані чинканаси. Легенди індіанців Хопі свідчать, що у їхній глибині живуть люди-змії. Ці печери мало досліджені. За розпорядженнями влади всі входи до них наглухо закриті гратами. У чинканасах вже безвісти зникли десятки авантюристів. Одні спробували проникнути в темні глибини через цікавість, інші – через спрагу наживи. За легендами, в чинканасах заховані скарби інків. Вибратися із жахливих печер вдалося лише небагатьом. Але й ці щасливчики назавжди зазнали шкоди. З розповідей тих, хто врятувався, можна зрозуміти, що вони зустрічалися в глибинах землі з дивними істотами. Ці мешканці підземного світу були одночасно схожі і на людину, і на змію. Особливо багато легенд ходить про підземний світ Тибету та Гімалаїв. Тут у горах є тунелі, що йдуть глибоко в землю. Через них посвячений може подорожувати до центру планети та зустрітися з представниками давньої підземної цивілізації. Але не лише мудрі істоти, які дають поради посвяченим, мешкаючи в підземному світі Індії. Стародавні індійські легенди розповідають про таємниче царство нагів, приховане в глибинах гір. У ньому живуть нанаси, люди-змії, які зберігають у своїх печерах незліченні скарби. Холоднокровні, як змії, ці істоти не здатні відчувати людські почуття. Вони не можуть самі зігріватися і крадуть тепло, тілесне та душевне, у інших живих істот. У будь-якому випадку офіційна історія ніяких пояснень стосовно цих знахідок та легенд дати не може, тому в що вірити, а в що ні, кожен вирішить для себе сам. А ми дякуємо за перегляд цього відео, підпишіться, поставте вподобайку і до нових зустрічей у нас на каналі.